ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Генеральний консул Китаю в Нью-Йорку залишив свою посаду після арешту колишньої помічниці двох губернаторів. Штату його вислання вимагала нинішній губернатор штату Нью-Йорк Нійоркеті США і Тайвань у майбутньому зможуть разом виробляти зброю. Це підтвердив Вашингтон, пославшись на загрози з боку компартії Китаю. США вже співпрацюють із низкою партнерів, і я не виключаю, що Тайвань стане одним із таких партнерів у майбутньому. Високопосадовець Пентагону відвідає головний щорічний військовий форум Китаю. Раніше в цьому заході брали участь американські чиновники нижчого рангу. Чоловік, що вижив після примусового вирізання органів у Китаї, розповідає свою історію у Вашингтоні. Він один із багатьох, хто пережив тортури та тюремне ув'язнення під час тривалого переслідування на батьківщині. Генеральний консул Китаю в Нью-Йорку залишив свою посаду. Держдепартамент США заявив, що він пішов після закінчення терміну повноважень. Але губернатор Нью-Йорка Кетті Гукол заявила, що вимагала його вислання після того, як її колишню помічницю звинуватили в таємній діяльності на користь компартії КНР. Консульство Китаю в Нью-Йорку своєю чергою стверджує, що дипломат виконує свої звичайні обов'язки. за даними держдепартаменту, генеральний консул Китаю в нью Йорку більше не обіймає своєї посади. Завершивши свій термін на посаді, ми дуже серйозно ставимося до іноземного втручання, зокрема до спроб вплинути на нас через таємну діяльність, яку мали зареєструвати відповідно до закону про іноземних агентів, але не зареєстрували. Міністерство юстиції це чітко продемонструвало. Драма розігралася через день після арешту Лінди Сунь, колишньої помічниці нинішнього губернатора Нью-Йорку Кеті Гокул та ексгубернатора Ендрі Кума Гокул назвала поведінку Сунь зрадництвом мешканців. Нью-Йорка та американського народу в обвинувальному висновку чітко викладено докази того, що дії Сунь абсолютна зрада та підрив довіри до уряду штату. Вона брехала, водила в оману нашій адміністрації, порушувала точні правила і навіть підробляла мій підпис на документах. Прокурори звинувачують сунь у підробленні підпису Гокул на запрошення для китайської делегації, завдяки яким вони отримали візу до США. За словами прокурорів, сунь також цензурувала тексти виступів Гокул. в обвинувальному висновку. Йдеться, що у 2021 році сунь запевнила китайського чиновника, що не дозволить Гокул згадати у своїй промові про масові затримання уйгорів у Пекіні. І що через це почалася суперечка із спічрайтером Гокул. того року у публічному по посланні Гокул з нагоди китайського нового року про уйгурів не згадувалося. Прокурори звинувачують сунь і в тому, що вона 2020 року додала китайського чиновника до списку учасників наради для керівників уряду штату Нью-Йорк. Ішлося про реакцію Нью-Йорка на пандемію COVID-19, китайського чиновника не запрошували. В обвинувальному висновку йдеться, що у 2019 році сунь написала китайському чиновнику, що їй вдалося розірвати зв'язки між де-факто посольством Тайваню в США та штатом Нью-Йорк. сунь написала, що відхилила всі запити з офісу Тайваню. Тоді вона працювала під Рівництвом куомо у 2016 році Сунь нібито повідомила китайському чиновнику, що тайванське представництво запросило Гокул виступити на саміті Select USA у Вашингтоні, додавши, що вона працює над розв'язанням цього питання. Пізніше Гокул вирушила на прийом Select USA, організований посольством Китаю, а не Тайваню. Прокурори стверджують, що сунь та її чоловік Кріс Ху отримали значні економічні вигоди від роботи з китайською владою. Ху звинувачують у переказуванні мільйонів доларів із Китаю у вигляді від. Сунь та Ху не визнали себе винними за всіма пунктами звинувачення. Їх відпустили під заставу. Судове засідання, призначене на 25 вересня. Вашингтон підтверджує свої зобов'язання перед Тайванем. У середу представник США заявив, що не відкидає можливості спільного виробництва зброї. США вже співпрацюють із низкою партнерів, розглядають можливість розширення спільного виробництва військової техніки та постачання. Я не виключаю, що Тайвань стане одним із таких партнерів у майбутньому. Тайвань купує зброю США, але досі чекає на постачання озброєнь на суму понад 20 мільярдів доларів. Китайська компартія вважає Тайвань частиною своєї території, хоча ніколи ним не керувала. США немає дипломатичних відносин з Тайванем, але за законом вони зобов'язані продавати острову зброю, щоб він міг себе захистити. Грін також сказав, що США створюють мережу альянсів в Індо-Тихоокеанському регіоні, щоб підвищити обороноздатність, оскільки Тайвань не єдина мета Пекіна. США направляють високопоставленого представника Пентагону на головний щорічний безпековий форум у Китаї. Про це агенті Рейтер повідомив американський чиновник. Йдеться про Майкла Чейза, заступника помічника міністра оборони у справах Китаю, Тайваню та Монголії. Він обіймає вищу посаду ніж попередні американські чиновники, які брали участь у форумі в минулі роки. Очікується, що понад 90 країн та організацій направлять на захід свої делегації. Форум з безпеки відновили торік після три Ної перерви, спричиненої пандемією COVID-19. Тоді Вашингтон направив свого представника, і це стало ознакою відлигу в стосунках. Але той чиновник мав нижчий ранг ніж чейсь. Китай призупинив військовий діалог зі США у 2022 році після візиту тодішнього спікера Палати представників Ненсі Полосі до Тайваню. Агресія Пекіна в Тайванській протоці та південно-китайському морі залишається каменним спотиканням у відносинах між США та Китаєм історія життя, що леденить душу прозвучала у Вашингтоні в середу на прес-конференції організації під назвою Зупинимо вирізання органів, яке вчиняє КПК». До Дочина пойміна приєдналося кілька відомих правозахисників. Докладніше розповість Сем Ван. У середу виступила перша у світі людина, яка вижила після насильницького вирізання органів у Китаї. Свідчення цього чоловіка стали відповіддю на заяви Компартії Китаю, яка поставила під сумнів цю історію. Сьогодні, коли я стою тут, я здаюся здоровим, нормально ходжу і говорю. Але насправді я ніколи не буду таким як раніше. у своїх попередніх свідченнях. 59-річний Чен Пеймін згадував, як тюремні охоронці зробили йому ін'єкції, а потім він отямився прикутим до лікарняного ліжка. Медичне обстеження показало, що в нього відсутні частини печінки та легені. Є шрам завдовжки 35 сантиметрів. Відтоді він страждає від хронічного болю. Шрам завдовжки 35 см сантиметрів на моїй грудній клітці зліва пульсує з кожним ударом серця, і з кожним ударом біль важко витримати. За словами експертів, у відповіді КПК є підтвердження кількох моментів, зокрема того, що Чена було засуджено до восьми років за його віру, а також того, що лікарня провела операцію без його згоди, внаслідок чого на його тілі залишився шрам. Вони це підтвердили. Тепер справа за лікарями. Ми вже кілька років проводимо незалежні експертизи в цій справі, і вони показують, що бракує деяких речей. Чен один із багатьох, хто постраждав унаслідок загальнонаціональної компанії переслідування Фалуньгун з боку влади КНР з липня 1999 року. В Китаї прихильників цієї практики ув'язнюють, їх піддають тортурам, змушують важко працювати і навіть убивають. У звіті Держдепартаменту США йдеться, що у величезної кількості з них насильно вирізали органи для забезпечення багатомільярдної китайської індустрії трансплантації. Вивчивши його справу і зустрівшись із ним, побачивши його шрам і знімки, я остаточно переконалася в тому, що він справді став жертвою вирізання органів. У червні палата представників США одноголосно ухвалила закон про захист фалуньгун. Законопроєкт передбачає покарання всіх причетних до примусового вирізання органів у Китаї. Сенатор Марко Рубіо вніс законопроєкт на розгляд до верхньої палати